Всім привіт на каналі Bingo Games. І сьогодні Toilet Tower Defense, я далі буду розвиватися. І сьогодні не Обана! А це у нас хто?
Всім привіт, друзі! І це знову я з вами Гіфер. Йоу! І дивіться, вийшла вже нова обнова під назвою Halloween Event. І які в мене юніти вже є. У мене є нових два міфіка. Для теста спеціально я їх вибив з перших кейсів. Ну, одного я купив, да. І ось такий в мене легендарочка є. Ось така епічна штучка. Ну, рарочка, ну, куди ж без них. Ну і саме головне, анкамоночка. Я вважаю, що це саме-саме головне. Ну, зараз тоді я вам уже покажусь, так сказати. Ну і розкажу вам про Halloween Event. Всім привіт. Бінго Геймс, розказуй.
Ну, що тут можна розказати? Гіфер найкраще знає про цю гру, тому він вам покаже зараз, що додали. Все, що я можу сказати від себе, це новий івент, ну, як ви вже бачите. І, звісно, дуже гарне оформлення карти.
Ну, тепер появився новий Halloween івент. У мене вже третій level, я сьогодні ще не гуляв, це перший раз зайшов сьогодні. Ну, як завжди, level, квести. Ну і магазин, в якому є новий годлі під назвою Ведьма Камеравумен. І легендарочка там є, вона на 10 уровні буде. Догадайтесь, хто? Правильно, Vampire Cameraman. До речі, ось він, дивіться, який красавчик. Я його дуже сильно хочу. Вау, мені він дуже нравится. Оце в мене є, кстати, прикольний юніт, це міфічний новий, безплатний. Ну і, як завжди, Камера Вумен, ведьма Камера Вумен. Появилось два нових ексклюзивних юніта, це кресло, качалка, <clears throat> я буду так його назвати, і зомбі, спавнер юніт. Це атакуючий, а це спавнер. Прикольні юніти. Я ще не тестив, але якщо у вас є і вам їх не жалко, кидайте на пошту, я залишу на нашу пошту, ну, нікнейми зараз на екрані і в посиланні. Даю слово поки що Bingo Games.
Так, друзі, Гіфер вже розказав вам трошки про обнову. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то знаєте, що відео одне не збереглося, коли думав його монтувати. Тому сьогодні ми це все по-новому вам розкажемо про нові канали. Тож не перемотуйте і поїхали. Перемістились на нову локацію і починаємо одразу розказувати все найважливіше. Тут поки Гіфер ставить прям таких сильних юнітів.
О, ти ферму поставив, хорош.
До речі, а знаєте, як звати Bingo Games? Я думаю, ні. Його звати Ваня, а мене Діма. Будемо знайомі. Ну, якщо вам не жалко з юнітів. А він що, ще б'є? Та ні, вроді він не б'є. Стоп, подожди. Він б'є чи не б'є? Я так і не розумію. Надо зараз якось його протестити. Ні, він не б'є. Знаєш, що може? Знаєш, на що він?
Да, що?
Видаляй отсюда, видаляй. Ой, зараз поставлю, отак прокачаю трошечки. І став десь отут. Отут десь.
Тут. А, ой, не того.
Це бустер. Так називаємий. О, ти поставив. <laughs> Ти случайно поставив ферму? Ну, десь тут поставиш.
О.
Отут. Ну, отак. Якраз таки. А, ой. Ну, нормально. Знаєш, нормально. Ну, я остановився на чому. Я остановився, я не помню. Короче, якщо хочете нам щось скинути на пошту, Bingo Games, то есть Ваня, скинь, покажемо вам зараз наші нейми і так далі. І так далі.
Угу.
На екрані і в описі. Даю слово Вані.
Ну, так, давайте з головного почнемо. Якби про те, що ми вчора казали, я думаю створити канал, де я буду знімати тільки Roblox, і Гіфер там буде, ну, скоріше, Діма в кожному відео. А на основному каналі будуть різні ігри. Roblox теж буде, але не так часто. І в Діми вже є другий канал, в Телеграмі є на нього опис, ой, посилання на нього. Тому заходьте на Телеграм, посилання теж буде і в описі, і на екрані прямо зараз. І я думаю, якщо ви наберете хоч лайків 20, то я створю новий канал. І також розкажу вам про дуже масштабне відео, яке буде йти цілу годину. І туди треба підписники. Ми будемо поділятися на дві команди. Тому хто хоче, можете писати в коментарях, ну або в телеграмі під постами, що хочете в команду, я обов'язково прийму всіх.
Хто хоче зняти відео, так. Хто хоче зняти нашого відео, пишіть коментарі. Нам на команди. Мені команду на 4 чоловіка і Вані на 4 чоловіка. Точніше, 8 людей надо. Я думаю, ви наберете ці лайки і ми знімемо відео.
Тому,
Хоча б набирайте хоча б 10 лайків.
так, думаю, буде якраз нормально для мого каналу буде.
Якщо вам не важко, ви їх наберете.
Ну, звісно ж, на Діму підписуйтеся, бо якщо в нього не буде активу, то відео буде довше затягуватись, бо в нього не буде мотивації це все робити.
Ну, ні, в мене мотивація є заради нових підписників, але не настільки сильна, коли не підписується ніхто і не ставить лайки. Взагалі навіть ніхто не пише коментарі з підтримкою. Я для вас стараюсь, я, так сказати, работаю, майже не сплю. От чесно, я майже не сплю. Я максимум можу спати, це 4 години на день.
Бачите, який у нас Діма, якби він заради вас робить все.
4 години. Стараюсь.
Угу. Ну, можеш розказати ще щось, в мене поки що більше немає інформації.
Якщо у вас є непотрібні юніти, навіть базік, якщо ви нам скинете базіка на пошту, ми вам дуже будемо благодарні, чесно. Тому що навіть базік наш підтримує наш канал, наші канали.
Ну,
Навіть базік. Ми будемо раді, навіть базік. Ну, не то, що оці блогери, наприклад, як Зубчик, я думаю, ви знаєте його, якщо дивитесь Toilet Tower Defense, то він настільки. Він, о, камера вумен всего-то. Ну ладно. Ну, типа, и так сойдет. Камера Вумен це даже хороший юніт, я би сказав. Всі його хочуть, цього юніта. Я би, знаєте, як сказав даже? Опа, Камера Вумен, самый лучший юнит в мире. Вот так вот. Хотя це і базик, но це самый лучший юнит.
мгм.
Передаю слово другому игроку цього сервера под именем Ваня.
І так, Діма розказав вам трошки про юнітів, і також, якщо у вас є якісь донатні або нові юніти, ви обов'язково їх відправляйте, ми знімемо на них якийсь огляд і напишемо, хто його нам скинув, тому ви не залишитесь. Отак просто скинули юніта і на цьому все. Ви навіть потрапите в відео, саме ваш нік. Якщо захочете, навіть можете бути учасником.
Так, ви просто коли юніта на цей написали під юнітом, є там така штучка, типа написати можна якесь сообщение авторам, ну, не авторам, а людям, типа під юнітом, коли відправляєш, типа там, що напишеш, що можна я з вами відео. Ну і ми тебе додаємо в друзі, і ми йдемо з вами відео.
Мгм.
Коли набирається багато людей і буде сильна мотивації. Тому що ти одну годину знімати це нелегко.
О, це точно.
А потім це ще змонтувати, у нас ще такий ПК, що може зірватися. Або як мій ноут взяти і злетіти, я можу прилетіти до Вані, хоча він в другому городі на ньому.
Ну тому, той, хто дивиться це без підписки, це все буде на вашій совісті. Бо Діма візьме, запустить там GTA 5 і прилетить до вас. І дасть каструлею в голову.
А я таки що у мене коли запускав КС-ку на комп, і мене чуть не зірвався.
Як атомка якась. Ні, конечно, це вже липня, но все одно звуки такі були, що чуть хата не зірвалась.
А, ну і також, що хочу розказати. Якщо ви наберете коментарів хоча б 20 і проголосуєте в Телеграмі, то може ми будемо запускати навіть свої стріми, де й будемо якраз збирати собі на нормальну техніку, щоб вам було краще знімати саме для вас.
Так, у мене скоро, до речі, день народження 2 грудня. 2 грудня день народження. Якщо ви хочете мене поздравити, то можете написати мені в коментарі і щось кинути на пошту, якщо ви захочете. Я думаю, Ваня залише мій нікнейм на екрані і в описі, щоб ви могли просто взяти і скопіювати.
Так.
Правильно ж кажу?
Угу. Ну, в принципі, все основне ми розказали, тому, думаю, можемо кінчати. Якби, дякую, що дивитесь і підтримуєте Діму.
Зараз закінчимо і закінчимо. Зараз закінчимо і закінчимо. Потихеньку можеш закінчувати відео, так як ми вже знімаємо багатенько часу. Думаю, вже можна потихеньку закінчувати.
Ось давайте зараз дійдемо до 30-ї хвилі і, ну, думаю, все.
Потім. Так, це буде все. Ось 30 хвиля, вже все. Зараз буде кінець. Оп, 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 все продаємо.
Так, я зараз я виріжу до кінця, значить, щоб не того затягувалося.
І ставимо. О, дивіться, яка в мене тут вже армія стоїть. Все, ми на easy пройшли.
Все.
Чисто.
Дякую за.
І будь. А, зараз, підождіть, не виключайтесь. Ми зараз відкриємо нові Drill Support Crate. Ти готовий, Ваня?
Ага. Зараз хай телепортне мене в лоббі.
Алло? Да, ми зараз телепортуємося і покажемо вам, що нам випадає. Прикиньте, такий годлік випадає. Ще один. Якщо випадає ще один годлік, я його дарю Вані. І він зможе гуляти в Drill Event. Він буде багачом, так як він стоїть 2000 гемів зараз. А після того, як закінчиться івентик, буде стоїть около 6 тисяч гемів. Ну, ви це знаєте.
Так, я вже вийшов, ти у нас де?
Так.
Это що такое? Я перший відкриваю. Давай ти перший відкривай. Перший. Мені ж інтересно, випаде тобі міфік чи не випаде? Давай. Відкривай, відкривай.
А, в смысле, а де именно його взяти?
Нажми на нього, на сам крейт. І тут буде написано, вы уверены, что хотите открыть этот ящик? Нажимай да. О! Міфік, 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 міфік. Блін, ладно. Тоді я відкриваю, зараз тебе прогрузиться трошки. І я відкриваю. 3, 2, 1. Поїхали. Все він. Годлі, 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 годлі. О, кстати, міфік випав. Хорош. Міфік. Це отличный результат, знаєш. І я готовий його розіграти, так як в мене цих міфіків раз, два, три, чотири, п'ять, шість міфіків. Я готовий розіграти 5 міфіків.
Ну все, давайте закінчувати.
Так? 5 міфіків.
17 хвилин відео.
Кидати на почту юніта, а я відправляю цього чіздрільмена. 5 переможців. Так сказати, як аукціон. Ну, всім дякую за перегляд, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на обоє канали, на обоє, не тільки на мій, ну і на Bingo Games.